Сюрприз під стелею. Активісти громадського формування «Автономний опір» у своєму спортзалі знайшли пристрій спостереження. Сьогодні опірчани розпочали ремонт приміщення. Хотіли перефарбувати стелю, зняли теплоізоляційне покриття, а під ним
Помічена така от штука, приклеєна двостороннім скотчем.
та захованому не зраділи.
Почали витягувати такі от всякі штуки, які зразу сказали, що це прослушка, модем, роутер.
У залі активісти збираються часто, займаються не лише фізичними вправами, а й обговорюють громадську діяльність руху. У цих стінах організовували й чимало мітингів проти незаконного будівництва. Хто міг встановити прослушку? Версій багато.
Починаючи від влади, закінчуючи там деякими, можливо, бізнесменами, тобто львівськими, яким перейшли дорогу, захищаючи там права простих громадян.
Це все знається, що це робиться міліція для того, щоб контролювати громадських активістів, потім їх якось там фабрикувати справи кримінальні.
Оцінити технічну небезпеку прийшли й колеги з інших громадських організацій. Після інциденту планують розпочати ремонти і у своїх офісах.
Виявлена техніка для негласного зняття відео і аудіоінформації. Ця інформація мала можливість через цю техніку передаватись віддалено.
Я більш ніж впевнений, що вони є. Як є на складах, так само є на офісі. І ну, будемо перевіряти, будемо шукати.
Не забарилась й міліція. Експерти техніку вилучили та зареєстрували.
Скільки воно стоїть, з якою ціллю, чи це поставила, як попередньо коментували, міліція, чи будь-які правоохоронні органи, чи вони самі, чи будь-які їхні товариші, чи колеги, чи попередні орендарі. Це дуже важко буде сказати, тільки хіба вже скаже експертиза.
Експертиза триватиме до 10 днів. Тоді і з'ясують, хто активістам хотів нанести удар. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Повернути у державну власність Львівобленерго. З такою ініціативою виступили місцеві депутати. До такого кроку їх спонукало те, що приватне підприємство час від часу вимикає насосні станції місцевим водоканалам та позбавляє мешканців води.
Настав час припинити шантаж бізнесменів, які використовують незаконно приватизовані державні підприємства для власної вигоди. Місто не може бути заручником одного олігарха.
Таке повідомлення на сторінці у соцмережі опублікував Любомир Мельничук. Депутат роз'яснює, на колегію міськраді вирішили, місто не може бути на гачку в олігарха.
Зважаючи на абсолютно незаконний спосіб приватизації обленерго, ми прийняли рішення займатися питанням вивчення законності приватизації і можливості повернення в державну власність Львівобленерго.
Уже 18 років Львівобленерго у приватній власності. Пропозицію депутатів повернути підприємство державі речник структури навіть коментувати не хоче.
Я вам відповіла, я не буду коментувати все.
Експерти ж прогнозують, контролювати місто реорганізоване підприємство було б набагато легше, проте не вірять, що можлива націоналізація.
Ми можемо цього хотіти, але, як на мене, це нереально зробити. Мають бути певні категорії споживачів, які в жодному разі не можуть бути вимкнуті від електропостачання. Я вважаю, такі стратегічні комунальні підприємства, як водоканал чи теплоенерго, так само мають бути внесені в цей список.
До цього часу в Україні не націоналізували жодне підприємство енергетичної галузі, хоча намагання були. А вся проблема в тому, пояснює Гелена Паюнкевич, що в законодавстві чітко не прописана процедура, як передати стратегічний об'єкт, до прикладу, підпорядкування місту.
Львівобленерго ніколи не належало до комунальної власності, тому це питання повинно вирішуватися на рівні держави, якщо буде прийнято відповідне рішення, шляхом внесення змін до чинного законодавства.
Відтак уже 23 квітня на сесії міськради депутати скерують своє звернення до глави держави. І вже він прийме рішення. Мар'яна Сич, Роман Бруцяк, програма «Очі на Львів ТБ».
У державі оголошено антикомуністичний режим. Під загрозою опинились назви більше 20 міст України. На Львівщині радянщину угледіли у назві Червоноград. Відтак місто опинилось за крок до перейменування. Свою назву Червоноград отримав подарунок від радянської влади ще у 50-х роках. Що саме вона символізує, відповідей історики досі не знайшли. Відтак трактують її по-різному.
Червоне – це значить як гарне місто, вони, йде таке більше тлумачення. Можливо, хтось збоку сприймає це як радянське, така радянська назва, але люди, які сюди поприїздили, ну, вони більше так тлумачать, як гарне місто.
Тому, що назву міста доведеться змінити, міський голова не дивується. Дискусії про те, бути чи ні Червонограду Червоноградом, мешканці вирішували під час референдуму. Хотіли повернути історичну назву.
У 94-му році в місті був проведений референдум по перейменуванню міста. Правда, дещо змінили трошки назву. Першу букву не Кристинопіль, тобто історичну назву, першу назву містечка, а назвали її Христинопіль. А, на жаль, документи, які були послані в Верховну Раду, вони не були прийняті.
Міський голова певний, якщо новий закон таки підпишуть, місто нарешті поверне собі історичну назву. А це необхідно хоча б тому, що саме у Червонограді першими в Україні почали боротьбу з комунізмом.
За декілька місяців до повалення пам'ятника у Львові, іменно на цьому місці, відбулося, будемо так говорити, історична подія знесення пам'ятника ідолу комуністичного режиму.
Та мешканці міста менш патріотичні. Людей лякає сума, у яку обійдеться перейменування.
Кожному паспорт поміняти, приписку. Правда ж, там ж куча проблем. Кожна довідка треба переписатись.
Коли ми його перейменуємо, де ми кошти візьмемо? Це ж будуть великі затрати в документації, в паспортах, все решта. Зараз йде війна. Нам треба спочатку вигнати ворога з рідної землі, а потім перейменовувати ці міста.
Якщо закон президент таки підпише, аби визначитись із назвою, у міської влади буде лише 6 місяців. Опісля цього вона має подати пропозицію Верховній Раді. Христина Величанська, програма «Очі на Львів ТБ».
Занедбаний львівський цвинтар – тепер проблема родичів небіжчиків. Хто має доглядати за територією?
Ось та локація, що на вас дивиться. Вон, бачите, яка вона стара, вже років 50, бачите? Навіть сама по собі вже може скоро віджити свій вік. Вже акації не вічні.
Пан Любомир демонструє загрозу, яка нависла над могилою матері. Чоловік часто сюди приходить, аби подивитись, чи дерево ще не зруйнувало надгробок. На кожне звернення до міськради з проханням зрізати акацію – відповідь одна.
Заплатити певну суму, наймайте вантажопідйомник, тоді ви платити робітникам. Ну і тоді ми приїдемо, зріжемо акацію. Тому що то є цвинтар закритого типу, то вони не хочуть тим займатися.
Слова чоловіка підтверджують і самі чиновники, які мають доглядати за кладовищами міста.
Воно прибране. Дерева по мірі можливості ми зрізаємо, ну, так як ми не є організація, яка займається зрізкою дерев, ми не можемо відповідати, у нас немає людей кваліфікованих, це повинні бути верхолази, тому що там старі великі дерева.
Поки чиновники не бачать сміття та зруйнованих історичних надгробків, а люди не помічають табличок з проханням не смітити. Оцінку таких дій вже дають львівські історики.
Це є ознакою низької загальної культури нашої влади. І в цьому випадку варто, щоб люди самі дбали про ті речі, які є біля них безпосередньо. Це місце, де лежать померлі, до якого треба відповідно ставитися.
Після візиту нашої знімальної групи в ЛКП з кладовища хоча б прибрали сухі гіляки. Проте, коли прибиратимуть наступного разу, невідомо. Христина Юрик, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Екс-керівник Волинської ДАІ не уник покарання за те, що на підпитку протаранив 4 автомобілі. Відтепер Володимир Гайовий ходитиме пішки. Шевченківський районний суд Львова позбавив екс-правоохоронця водійських прав. Щоправда, лише на рік. До того ж, винуватець має компенсувати всі завдані збитки. Нагадаємо, місяць тому екс-даївець спочатку протаранив дві автівки на вулиці Панча, а потім, втікаючи з місця пригоди, зачепив ще дві на сусідній Торф'яній. Коли громадські діячі таки витягнули його з автомобіля, то побачили, що він ледве тримався на ногах. Обірвані дроти посеред вулиці. На перехресті Кульпарківська наукова у стовп електропередач врізалась вантажівка. Шофер машини одразу втік з місця пригоди. А от скручувати дроти довелось водію електротранспорту. Відтак тролейбуси номер 2 та 20 не курсували.
Приблизно годину 20, тобто приїхала наша аварійна бригада, відповідно був зупинений рух. Це висока напруга, 660 вольт, щоб не було ніяк. А все рівно було там часткове загорання, але, слава Богу, ніхто не постраждав.
Хто з велосипедом, а хто з пензлем в руках святкуватиме рік Андрея Шептицького. Міжнародний форум «Золотий мольберт» цього року об'єднає майже 400 дітлахів зі всієї України. Вони перейматимуть досвід малярства у досвідчених художників.
Завдання екуменічне. Ми збираємо освітян і дітей зі всієї України. Цього року дуже багато приїжджають до нас дітей з Сходу і освітян зі Сходу. Вони будуть тут протягом місяця мати програму, яка включає такий цикл художньо-естетичного вишколу, будуть працювати з художниками.
До церкви ровером. Прихильники велотуризму хочуть відвідати 22 дерев'яні церкви в Україні та Польщі, які є пам'ятками ЮНЕСКО. Паломницький велопробіг розділений на кілька етапів. Перший стартуватиме 19 квітня у Стрию. Таку ініціативу клуб мандрівників Прикарпаття започаткував з нагоди року Андрея Шептицького. Кажуть, хочуть відвідати місця, де побував митрополит.
Хочемо на роверах об'їхати всі місця, які пов'язані із пам'яттю митрополита Андрея Шептицького, починаючи від залізничного двірця, з якого він неодноразово від'їжджав, в якому зустрічала його громада після полону.
Тато захищає Україну, а вони іграшковими автоматами боронять свою територію. Дітям учасників АТО знову влаштували день розваг. Сьогодні Володимир разом з новими друзями стріляє по вигаданих ворогах. Та хлопчик знає, що ще кілька днів тому його тато саме так захищав схід країни.
Йому було страшно, вони спали на підлозі. Коли я був великий, я би поїхав разом з татом захищати Україну.
Це зараз малюк весело з'їжджає з гірки. Та мама зізнається, з кожним днем дитина все більше сумує за батьком. Ще кілька днів тому трьохрічний Василько не знав, куди він вже втретє проводжав татка.
Синок цілує фотографію тата на телефоні і говорить: "Тато, приїжджай швидше". Коли я почала говорити, що тато на війні, і син почав мене питати, а тато стріляє? І я зрозуміла, що краще не заглиблюватись в цю тему.
Сьогодні понад півсотні дітлахів, міліціонерів та прикордонників, які зараз на сході, каталися на автодромі та розважалися в лабіринті. Саме таким чином організатори акції «Мій тато захищає Україну» вже вкотре хочуть відволікти малюків від думок про війну. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».